Виконуємо номер 29 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу, частина 1 «Математика 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть сума 4 дев'ятих і 11 п'ятнадцятих. Завдання друге. Різниця чисел 9 шістнадцятих і 5 дванадцятих. Третє. Сума чисел 2,1 і 1 десята. Четверте. Різниця чисел 7,4 і 1 третя. П'яте. Добуток чисел 4 дев'ятих і 7 шістнадцятих. Шосте. Добуток чисел 12 тринадцятих і 39 сорокових. Сьоме. Частка від ділення числа 7 десятих на 2 п'ятих. І восьме. Частка від ділення числа 5 восьмих на 15 шістнадцятих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 9 і 15, спільний знаменник буде 45. Знайдемо додаткові множники. 45 ділимо на 9 буде 5, 45 ділимо на 15 буде 3. Отже, маємо новий чисельник 20 і 3 на 11 – 33. Знаменник переписуємо, чисельники додаємо. 20 додати 33, отримаємо 53. Маємо 53 45, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 53 поділимо на 45, неповна частка буде 1, в остачі буде 8. Отже, отримали 1,8 45. Зведемо наші дроби 9 шістнадцятих і 5 дванадцятих до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 48. Знайдемо додаткові множники. 48 ділимо на 16 буде 3, 48 ділимо на 12 буде 4. Тепер множимо новий чисельник. 3 множимо на 9 – 27, 4 множимо на 5 – 20. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. 27 48 відняти 20 48, маємо 7 48. Зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 10, додатковий множник 5. Маємо 2,2 додати 1 десята. Отримаємо 2,3. Зведемо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 9, додатковий множник 3. 7,4 віднімемо 3 дев'ятих. Отримаємо 7,1.
Помножимо чисельники і знаменники. Скоротимо 4 і 16 на 4. 16 ділимо на 4 буде 4. Маємо в чисельнику 7, в знаменнику 4 помножити на 9 – 36. Отримали 7 36. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скоротимо 13 і 39 на 13, 39 ділимо на 13 буде 3, і 12 і 40 скорочуємо на 4. 12 ділимо на 4 буде 3, 10, 40 ділимо на 4 буде 10. Маємо в чисельнику 9, в знаменнику 10, отримали 9 десятих. Ну, а тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 10 і 5 скорочуємо на 5, маємо 7 четвертих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 7 поділимо на 4, отримаємо неповну частку 1, в остачі 3, отримаємо 1,3 четвертих. І 5 восьмих помножимо на дріб, обернений до дільника, на 16 п'ятнадцятих. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 16 і 8 скорочуємо на 8, 5 і 15 скорочуємо на 5. Отримали в чисельнику 2, в знаменнику 3, 2 третіх. Номер 29 із підручника «Алгебра 7» та підручника інтегрованого курсу частина 1 Математика 7 виконано.